Біблія моя бібліотека, Біблія моя аптека, Біблія повна багатства, Біблія книга царства.
Мир дому вашому! Ми знову продовжуємо вивчати Слово Боже. І сьогодні ми будемо читати Євангелія Святого Луки, дванадцятий розділ і з тринадцятого вірша. Отже, ви можете прослідкувати це дванадцятий розділ з тринадцятого вірша по двадцять перший. Я почну читати. І озвався до нього один із народу: Учителю, скажи братові моєму, що він спадщиною поділився зо мною. А він відказав йому: чоловіче, хто поставив над вами мене за суддю або за подільника? І промов до них: глядіть, остерігайтесь всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його. І він розповів їм притчу, говорячи, в одного багача гойна нива вродила була. І міркував він про себе, і казав, що робити, що не маю куди зібрати плодів своїх? І сказав, оце я зроблю. Порозвалюю клуні свої, і просторищі поставлю, і позбираю туди пашню свою всю та й свій достаток. І скажу я до душі своїй: душе, маєш багато добра на багато років складеного, спочивай, їж та пий і веселися. І Боже до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив? Так буває і з тим, хто збирає для себе, та не багатіє в Бога. Отже, чому Ісус Христос сказав, сказав цю притчу і кому? Давайте звернемося до одинадцятого розділу, коли Ісус Христос мав розмову з фарисеями, людьми релігійними і докоряв їх за те, що вони були лицемірами. Тобто вони видавали себе праведними перед людьми, а насправді вони не слідували Божому Слову. І ось ми читаємо, що навколо Ісуса Христа зібралося десятитисячні натовпи народу. Отже, і, і, і він говорив до своїх учнів і говорив: стережіть розчини фарисейської, що вона є лицемірство. Також він сказав до, до своїх учнів, а також до тих людей, які оточували його, що він піклується про людей своїх. Подивіться на пташків, на горобців, що вони дуже мало коштують, але він кормить їх. Також і на вашій голові все волосся пораховане. Не журіться, ви вартніші за багатьох цих горобців.
І далі він, е, і далі ми читали про те, що один чоловік підійшов і перебив Ісуса Христа і говорить до нього: слухай, учителю, розподіли майно або спадщину між мною і братом. Якось так несподівано, можна так сказати, з цього натовпу людей оцей чоловік, невідомо як його ім'я, перебиває Ісуса Христа, який говорив про духовні речі, він йому говорить про те, щоб я піклуюсь про матеріальне. Я думаю про матеріальне, я думаю про спадщину, яку залишив мій батько, і щоб ти її розподілив правильно між мною і моїм братом. Уявляєте собі? Він якби був присутній, або присутній у тому натовпові, і якби він не чув, що Христос говорить, він думав про матеріальне. І ось Христос говорить, е, і відказав йому: чоловіче, хто поставив мене суддю за суддю або за подільника. Тобто місія або ціль Ісуса Христа не була розподіляти майно або спадщину між людьми, а звіщати добру новину. І він говорить, каже, остерігайтесь всякої зажерливості. Що означає зажерливість? Біблія говорить, зажерливість, що є ідолослужіння. Не можете служити Богові і мамоні. Тобто оці люди, фарисеї, вони були лицемірами, вони притворювали, що вони є а, богобійними, були праведними. В одному місці написано, але е, ваші серця знає Бог. Вони показували е, на перехресті, що вони моляться, робили своє, своє лице сумне для того, щоб показати, що вони релігійні люди. Насправді вони не були такими. Написано, що вони любили славу людську більше, чим Божу. Отже, е, зажерливість є, е, є ідолослужіння. Що Біблія говорить, е, що Божий закон говорить? Божий закон говорить так. Я Господь, і нехай не буде в тебе інших богів. І Господу Богу поклоняйся і одному йому служи. Не мамоні, не матеріальному, а Богові. Отже, він застерігає цих людей і говорить до того чоловіка, що остерігайтесь всякої зажерливості. І він розповідає їм притчу про багатого чоловіка. Я думаю, що люди оточували його були бідні. Вони ходили за ним, вони потребували його допомоги, вони потребували оздоровлення. І ось він говорить, не був бідний чоловік, і в нього гойна нива вродила, а був багатий чоловік, і в нього гойна нива вродила. І він сказав, що я маю робити? Я розвалю старі засіки, побудую нові і скажу до душі своїй. І помітьте, що він сказав. Він скажу до душі своєї. От такі слова він сказав.
Спочивай, їж та пий і веселись. Все, тобі не потрібно нічого робити. Тепер твоя робота закінчена. Ти можеш спочивати, їсти і веселитися. Тобто все брати від життя, що в тебе, що тобі принес, принесла ця земля, тобто врожай. Він не віддав слави Божої, і він не похвалив Бога, і не сказав: слава тобі, Боже, ти дав цей врожай. Ні. Він сказав собі, що їж, пий, веселися, спочивай, ти маєш добра на багато років. І помітьте, він сказав на багато років. Він планував жити багато років у тому добрі. Ви знаєте, я мав розмову е, з директором, він був в минулому директор фірми, і я розмовляв з ним, і він сказав про те, що він думає з таким харчуванням, яким він харчується, прожити до ста років. Ви знаєте, він не прожив два роки і помер. Чому так? Тому що він планував. Біблія говорить, що в Бога є плани, є час народжуватися, час помирати, і це незалежно від нас. Бог дає дощі ранні, пізні, Бог дає врожай, земля дала врожай свій, і тому він повинен прославити Бога. Замість того він сказав, я маю засіки, я поламаю свої засіки старі, я побудую собі, я зроблю те для себе, я скажу душі своїй. Чи це не говорить, що цей чоловік був егоїст, навколо він не бачив інших людей? Яке їхнє положення, як вони живуть? Він не сказав, що це буде для моєї сім'ї, це друзі, або ці люди, які жили разом поруч, чи, можливо, слуги, які працювали йому. Він сказав для себе. Він жив для себе. Тому було визначення Боже така. Так буває з тим чоловіком, який збирає для себе. Більш того, або вище на те, він сказав, тобто Бог сказав. Бог сказав, оцю ніч заберуть душу твою. Ти плануєш так жити, веселитися, ти плануєш довго жити, а оцю ніч заберуть душу твою. І кому це позостанеться, що ти наготовив для себе? Адже ти сказав, для себе я наготовив, я буду веселитися, я буду тішитися, я нічого не буду робити. Ти сказав, тому то коли твоє життя закінчиться, і ти покладав свою надію на матеріальне, кому це позостанеться? І Біблія дає визначення, що він був нерозумний. Ви знаєте, таке місце є у псалмах, де написано так, сказав нерозумний, нема Бога. І Біблія прирівнює чоловіка того, який сказав, що нема Бога, він нерозумний, і того чоловіка, який збирає для себе. Теж Бог говорить, що він нерозумний. Отже, і кому це позостанеться? І так буває з тим, хто збирає для себе. Тому-то, тому-то, Хто збирає для себе, а не в Бога багатіє. Як багатіти в Бога? Виявляється, що цей чоловік не багатів в Бога. Як багатіти в Бога? Христос на, е, говорив до своїх учнів і учив так: збирайте собі скарби не на землі, де міль і ржа точить, де е, злодій підкопує і краде, а збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні ржа не точить, де е, ворог або злодій не приходить, не підкопує і не краде. Або він сказав притчу про доброго самарянина. Коли він запитав, хто мій ближній? А Христос говорить притчу про доброго самарянина. І як, на твою думку, хто був ближній тому чоловіка? А він сказав, той, хто зробив добро. Іди, і ти так роби. Друзі, Христос сказав одного разу, хто зробив це? Це діло, отам відвідав хворого або допоміг, оте зробив найменшому, те зробив мені. Оце означає багатіти в Бога. Тобто ми живемо тут на цій землі, в ім'я Боже, для Бога. І все, що Бог дав для нас, матеріальний статок, здоров'я, це залежно від, від Нього, а не від нас. Оце, що ми були пам'ятали, чи ми в бідноті живемо, чи ми в багатстві живемо, ми пам'ятали, що Бог нам це все дає. І йому повинна віддатися слава. І Він дає з якоїсь причини нам, помножує наше багатство з якоїсь причини. Причини того, що ми бачили оточуючих людей, які потребують допомоги від нас. Тому хай Бог благословить кожного із нас, що ми пам'ятали, що ми християни, що ми послідовники Ісуса Христа, що ми йдемо за Христом. Як я ще раз наголошую, чи ми бідні, чи ми багаті, що ми славили Бога всім своїм статком. На цьому я закінчую нашу передачу і говорю вам з Богом.